Так, я не встиг повторити текст перед виступом, бо щось було впадло, коротше. Тому, можливо, прийдеться перезаписати весь виступ. Мій ще один, готуйтесь до того. Коротше, тако, дивіться, що, як у вас настрій, як ви почуваєтесь? У! Бо я щось останнім часом не дуже. Оця спека, бляха, постійні відключення світла не дуже почуваюся. І ще недавно ввів в пошуку музики в Інстаграмі свій рік. Пам'ятаєте цей тренд? Веди свій рік в пошуку музики, і там всі класні пісні, якісь вони постять, а в мене, бляха, якісь Guns N' Roses, я таке не слухаю. Це ужас, знаєте, дуже мене погано почав почуватись, але не так погано, як я собі подумав, наступне покоління, яке буде після нас. Ну, типу, люди, які народились після 2000-х, уявляєте собі? Через 10 років веди в пошуку свій вік, і там Сеньор Потап, Настя Каменських, бляха. Ну, Guns N' Roses – це ще не найбільша проблема, бляха. І так, погано почуваюся, ще недавно в мого кума Тараса Стадницького вийшло відео на Ютубі, де він розказує, що в нього є друг, в якого будильник стоїть на 12 годину. І там всі сміються в залі, всі тішаться. І в коментарях на Ютубі: а, я знаю, то про Кременя. Ахаха, цей друг, це Кремінь. Я думаю, що за хер, що за прикол? Ну, я інколи встаю і до будильника в 11:45. Дуже, дуже, дуже обідно стало. Ми колись з Тарасом, пам'ятаю, були на концерті. Після концерту вже ввечері, годинка 10. До Тараса всі підходять фотографуватись. І хтось каже, а де ваш друг Кремінь? Спить, бля. Обідно, а я ззаду сижу, дрімаю. Це жахливо. Це жахливо. Я просто, ну, щоб пояснити вам, я просто довго сплю, тому що я працюю з американцями. А всі знають, що в американців робочий день починається з пострілів Трампа. Всі бачили цю новину. Всі бачили цю новину. Я коли побачив відео, дивлюсь, в нього кров з вуха. Я такий думаю, то в нього стріляли, чи він почув, можливо, сеньор Потап, Настя Каменських? Неясно, мов, там однаковий ефект. Коротше, недавно сів в таксі, і водій каже, вітаю вас сьогодні ювілей. Я думаю, бля, звідки він знає, що в мене 10,5 тисяч годин в доті? Він каже, ні, у вас ювілей, у вас сьогодні 600-та поїздка. Я думаю, 600-та поїздка, це просто капець. Це якщо, ну, приблизно подумати, що я їжджу раз в день на таксі, то це виходить, це виходить більше, ніж 500 днів, бляха, я їздив.
Це просто капець. І він просто мене привітав, але нічого мені не подарував. І якось так, ну, обідно теж, знаєте, трохи стало. Мені би хотілося, щоб в таксі була така сама система, як в Монобанку. Система нагород, знаєте. Ти, наприклад, 500 поїздок зробив, можеш чуть-чуть гепнути дверима вже. Таку нагороду відкрив. Там 750 поїздок можеш курити дудку в машині. На 1000 поїздок, не знаю, ну щось таке crazy, типу, що таксист вам не передзвонює, коли приїхав. Як мене це нервує, знаєте, оце, що зробили додаток, де видно, як він прийняв замовлення, видно, як він їде, видно, як він під'їхав, потім тобі приходить повідомлення, що таксист на місці, і потім дзвонить, це таксі викликали? Я думаю, серйозно, я один раз не витримав, кажу, ні, не викликав. Він каже, а що тут в мене вискочило тут? Я кажу, не знаю, йдіть до лікаря, подивіться, що у вас там вискочило, бляха. Я не знаю. Єдине, що тішить, коли він дзвонить і каже, я на місці, ти собі думаєш такий, ну, хоч хтось в нашій країні на своєму місці, бляха, хоч якось. Та, і це, 600 поїздок, за той час дуже багато всякого траплялось. Частину я вже розказував на стендапі, розкажу вам буквально от з останнього, що стало зі мною. Сідаю в таксі, водій каже, а ви не могли би скасувати замовлення і перекинути мені гроші на карточку? Я такий собі думав, от це щось нове. Не буду вам казати, хто, який це таксі, який це перевізник, не буду вам казати. Скажу тільки, що це за нова схема уклону від податків, бляха, на болті. Ви що думаєте, скасувати замовлення це 838 нажати, чи що? Це дуже неоптимально. Ну, але, коротше, думаю, та ладно, не буду сваритись. Відмінив замовлення, все, приїхали, я виходжу з таксі, йду. Він каже, а гроші? Я кажу, які гроші? Він каже, ну за поїздку. Я кажу, яку поїздку? <laughs> Нічого не було. Так і пішов додому з синяками. Ловіть лайфхак. Сашко вже трохи розказував про футбол. Я теж хочу з вами розказати дещо про футбол, але серед стендап-коміків є така історія, що про футбол не варто розказувати, тому що дуже часто в залі половина людей не слідкують за футболом, а інша половина – чоловіки. І воно якось цей. Але я хотів би поговорити про збірну України, вона до футболу відношення не має, тому я думаю, що... Ні, я жартую, до збірної ніяких претензій, не про них хочу поговорити. Хочу поговорити про те, в що перетворився футбол останнім часом, от то, що я дивився останній чемпіонат Євро, і мені це дуже сильно болить, чесно кажучи. Бо я колись сам грав в футбол, і досить непогано, у мене була команда, у мене був тренер, у нас були змагання. Єдиний нюанс, що це була IT-ліга змагання. Називалася IT-ліга, це футбол для айтішників, знаєте? Як би вам пояснити? От є в залі люди, які піднімаються на другий поверх і нема задишки.
О, то ви би в нас були тренером. IT-ліга – це коли всі матчі закінчуються 1-0, 0-1, 1-1, 0-0, 0-1, 0-1. <laughs> Ні, насправді було класне змагання, багато гарних команд. І в нас навіть були, в наших вболівальників навіть були кричалки, оце «зелені, де ви?» <laughs> Треба гол, треба два, треба пароль від рута, суддя pull request, це все в нас кричали. Я от зараз дивлюсь це євро, що відбувалось недавно. І я просто в шоці, на що перетворився зараз футбол. От йде трансляція, матч триває 90 хвилин. 30% з того часу нам показують безкінечні повтори, якісь вари, якісь перегляди, якась комп'ютерна графіка, де член Лукаку на 1,5 сантиметри ближчий до воротаря, ніж член захисника. Колись, коли забивали гол, футболісти знімали футболку і тішились. Трибуни пускали хвилю. Зараз забивають гол, всі йдуть дивитися, ще, блядь, 10 хвилин тому ніхто не черкнув рукою. Це просто капець. Я не знаю, вони зараз вставили в м'яч чіп. Прикиньте, блядь, чіп в м'яч. Тепер діти, щоб піти пограти на майданчику, мають взяти з собою м'яч, насос і ще, сука, Type-C, щоб зарядити цей м'яч, бляха. З тим чіпом. Я впевнений, що ці чіпи, вони ще зараз випустять чіп від Apple, який швидший, бля, міцніший. І буде чіп від Huawei. Ж ти копнув м'яч, він завис, бляха, ніхто не може дістати. По-любому буде така фігня. Не знаю, раніше так не було. Ну, раніше якось було все прикольніше. Я пам'ятаю, що я коли дивився футбол раніше, то відрізнити повтор від самого матчу можна було по тому, тільки що там велика буква «Р» в куті така блимала, пам'ятаєте? Велика, а режисер трансляції Микола Рябов, бляха, легенда, легенда. Мені здається, режисера трансляції основна задача була подивитися, чи оператор зняв кришку з об'єктиву, все. Я свою роботу зробив, бляха, Микола Рябов. Та, не знаю, колись було все душевніше. Шевченко бив дев'ятку, бляха, в 90-х. Він бив дев'ятку, з дев'ятки виходили три тіпа, які припаркувались там біля стадіону. І вже били Шевченка. Все було класно. Зараз все пластиком. Мені здається, от, чесно, отак собі інколи думаю, от зараз би тако взяти, як колись, тако взяти старий м'яч, зашити латку ниткою, бляха, послинити голку, запхати, накачати цей м'яч, піти в двір, поставити дві цегли і найгрубшого на ворота, бляха. І тако до ночі, до ночі, поки вже не видно, чи то м'яч, чи ти коров'яче брауні. І ти бігаєш, бігаєш, вже нічого не видно, ні суперників, ні м'яча. І тільки в цей момент в когось з вікна чути, оце для кожного хлопця оце ненависне «Сеньор Потап, Настя Каменських, бляха». Та, тому слухайте гарну музику, грайте в футбол. Все, всім дякую.